О, так, я все взяв, вроді так. Так, в туалеті треба виключити світло. А, ще схожу в туалет. Ох. Так, виключаємо світло та йдемо. Інформацію всю подивився вже, не знайшов все рівно. Надіюсь, ще знайду. Так, сідаємо на мій велик і поїхали. Так, от і Сергій, бачу, щось там стрибає.
Привіт!
Привіт, ти куди на дорогу вибіг? Ну, поїхали тоді на роботу.
Ой, чекай. Я ж з собою велик брав, точно. Ну то їдемо тоді на роботу. Ти, до речі, купив те, що просив, все.
Та, купив. Та в мене в рюкзаці.
У мене є, я теж брав енергетики.
Ну, коротше, добре.
Ех. А, пацани, та, реально, я пам'ятаю, це було таке, це було якось.
У мене є ще інша історія, але я вам її потім розкажу. Ну, тому що зараз робочий день, і вибачте, каву я не зміг купити, ну я цей раз уже не забув, просто не було в магазині. Магазин повністю пустий. Взагалі.
Буває. Ну я за те вже в енергетики.
А як може бути магазин пустий?
В такому прямому сенсі. Він був закритий, я дивлюся, там взагалі нічого.
Пацани, як домовлялися, слідкую за Чікою, Влад за
Чіки нема вже на сцені.
Ай, йо, галюцинації. А, я ненавиджу ці галюцинації, вони мене нервують. Але дивіться, ми ж не будемо вічно жити, бо, розумієте, один раз нас можуть і аніматроники.
Не хочеться. Не хочеться, знаєте.
Десь.
Нервів треба економити.
О.
Я по...
Бонні теж пішов зі сцени, Бонні пішов зі сцени.
Не дивися, будь ласка, в камери, бо цей Фоксі не буде йти, а він вже, типа, трошки готовий. І ще.
Ой-ой-ой-ой, тут прийшла. Тут ця Чіка прикуркачила сюди.
Очі.
Ой-ой-ой, галюцинації.
Пацани, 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 будь ласка, відійдіть.
У мене одного не було галюцинацій.
Мене щойно.
Зараз, значить, буде, не переживай.
Я не переживаю, знаєш.
Я хочу в коробку сховатися, он вона тут. Фоксі готовий бігти, Влад на позицію.
Тихо, тепер будьте тихо.
Так, як домовлялися, будемо тихо, будемо тихо. Все, Володимир.
Що? Я в останню секунду, щоб ви розуміли, я просто.
У нас 90% перша М. Це вперше.
Хочете, я вам розкажу? От дивіться.
Вау, пацани, ловіть це!
О, галюцинації! Ай, галюцинації.
Почекай, невчасно. О, вже є. Світи.
Дивись, коротше, дивіться. Я просто оцей. Я відволікся просто на вас, він біжить, я чую, як він біжить, я думаю, а що це таке? А, це Фоксі біжить! Я просто розвертаю швидко і такий, а що, де кнопка? І нажимаю в останній момент. Він просто вже отут, отако дивиться, ага, я зараз їх з'їм, і отако з дверка перед ним, тако бам.
Світи. Світи. Так.
Вона порухалася, я подумала, що вона пішла. Блін, а Влад, я не бачу, чи Чіка йде, чи що вона робить. 78% перша М, ну ще нормально. Я думаю, десь на 70% буде друга. Ну, але там залежно, як ми двері будемо закривати і світити. Я сподіваюся, що ми переживемо це. Бо я не хочу знову.
Я надію, що буде друга в 75%.
Ну, таке може бути, але дуже маленький шанс. Іди, Влад, на позицію, не забудь.
Я почую його, якщо що. Він готовий бігти. Ти чу... Він побіг.
Боже, Влад, ти молодець, бо ми тут. Я... О, 70% друга М.
Дякую.
<laughs> Я прям таки думав, серйозно. Не знаю, ну але це, нас би так мало бути на 74%, бо Фоксі нас 4 забрав. Блін, а Чіка знов прикуркачила сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
А!
Ай, Володя, помагай.
Стало.
Він на мене Бонні з такою швидкістю побіг, ніби він взяв якийсь реактивний ранець.
Та Чіка. Може, він енергетик брав навіть.
Ну, так. Ну, так, можливо.
Ну я звичайно. Нащо ми закрили?
Знаєш, відкрий.
Нащо?
Відкрий, Сергій, відкрий. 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 Треба відкрити.
А нащо ми закрили?
Там Чіка!
Та все хватить.
Та там Чіка!
Та я знаю.
Та знаю, ну вона ще не підійшла до вікна. Ну то ще не так далеко.
Закривай, Сергій, закривай.
О, тепер тихо дуже добре. Коли є цей, коли прямо біля вікна, то тоді треба закривати.
Так. Поки що ти бачиш, на камеру все чітко.
Вона пішла. Та йо-моє, що в мене відбувається? Ай, такі галюцинації, що в мене аж голова так починає крутитися в різні боки. Будь ласка, третя А, будь ласка, третя година, будь ласка.
Бонні, не забув.
Фоксі готовий бігти.
Блін.
Йома. А тут чуть Бонні, Бонні, закривай двері.
Та закрийте!
Ага.
А на мене не дивиться.
Галюцинації безкінечні.
Пацани, вже третя, по суті. Друга, о, третя М 49%.
Третя на 49%, ну нормально. О,
Він побіг. Фоксі побіг.
блін, а він зараз. Він 7% забрав.
Пацани, це явно дуже велика проблема.
То тоді дивіться на камери, якомога швидше, якомога. Просто
Так, на одну секунду хоча б, на будь-яку, хоча б
Я буду мілісекунду дивитись і зразу виключати. Типа секунду дивлюсь і зразу виключаю в цей момент, типа, знаєш?
Дивіться, включайте і
Все, відійди від камер. Фоксі і так воно нема. Відійди.
Пацани, пацани, включайте і виключайте камери зразу. І ви так Фоксі будете хоч на секунду затримувати, ви це розумієте?
Чіка! Вона біля вікна.
Світи.
Ні, давай!
На всі йди.
Блін, третя ам 30%. Нам взагалі не вигідно зараз. Хіба що ми може ми якось дуже.
Ай, четверта.
Пацани, пацани, послухайте! Бодай на 26% має бути четверта, бодай на 26.
Фоксі готові бігти, ладно позицію негайно. Я
Так, як домовлялися. Як домовлялися. Блін, а 30.
Головне хоча б оцей, головне хоча б до п'ятої.
Красава, красава!
Дякую.
Чіна, відзаряв!
Головне, типа, щоб ми до п'ятої. А ні, ми не доживемо навіть до п'ятої.
Подивіться на відсотки. Подивіться на відсотки, будь ласка, яка А. Четверта, у нас 18%.
Це не чесно. Вам, блін, тільки четверта. Я надіюся, ну, у нас є шанс, але дуже маленький, пацани.
Просто ще один раз Фоксі побіжить, і в нас вже не буде енергії, буде десь 3%. А ще
Якщо він побіжить на кінці п'ятої години, ми щось зможемо вижити. Ну, бодай один хтось з нас. Чекайте.
Головне, щоб просто дивіться, головне хоча б до п'ятої години дожити, і після того можна десь заховатися у піцерії, і я думаю, одну годину можна протриматись, знаєте?
Тільки світи.
Чекай, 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 Всеволод, відійди, будь ласка.
Фоксі готовий бігти, я чекаю на нього.
Ура, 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 Чіка пішла, дякую тобі, Чіка.
Тихіше!
Блін, а ну у нас має бути 10.
Що? Де я? Де я опинився? Чому я не можу рухатись? Де хлопці? А. Фу, я ледве як живий, ви мене не йшли. Я думав, що вже не виберу звідси. Бачите, я там був прикований. Бачите, мене там решітки.
Тут, мабуть.
Ну, так, трошки є щось там.
Я ледве як проліз.
В кущах, ай, в кущах ти їх сховав, я вдарився. Перше
Я сховав? Ти що жартуєш? Як я сховав? Мене туди приковали. Нормально.
А я оту штуку гепнувся ногою. Після того, що й з висоти впав.
О, розумію. Та мене взагалі з цієї гори котили. Ви б бачили, що тут було. Вони мене і запускали, і катали, і якось чуть не роздавили, і приковали, і чуть не вбили, стріляли у мене.
Я до цієї штуки, бачиш, отут на мості оця штука вгору, я з неї впав.
Ага.
Пацани, чекайте, в мене машина для двох місць.
Нас не збивайте.
Їдь тоді зі Всеволодом.
Ладно, то тоді давай, то тоді
Та я як вам завжди ходжу пішки. Зараз сам їду якось.
А, ну то давай, я тоді Влада підвезу.
Що мене не збивайте, будь ласка, дякую.
Та не буде. Ти головне йди по тротуару.
Слухайте, а яка зараз година? Коли нам на роботу?
Я не знаю.
Зараз, я подивився, зараз шоста.
Ю.
Зараз, ні, ой, четверта зараз година.
Йо. Сергій, ти вмієш водити машину точно? У тебе є права?
Є!
Ексклюзивні, та за 1000 гривень.
Ой, їдемо.
О. Я побіг.
Літати це, звісно, круто. І в місті, і з містом саме зараз тут. Я йду до якогось чувака, я бачу великий гараж, він, по-моєму, зможе машину дати продати.
Пацани, мені подобається оцей, що ми можемо, типа, говорити, навіть якщо ми на величезних дистанціях, бо в нас є рації круті, скажіть.
А, ми думаємо, Саволом, чого ти нас так чув, а я вже забув.
Ми думаємо, що це за хакер такий.
Ой, чого ми тебе так чули? От виявляється, ми ж рації носимо. Я вже забув. Ладно, тоді.
Вау, чувака, такі машини, треба буде зараз якусь купити, яку я можу.
А я собі тут.
Там знизу.
Я не знаю, я хочу поїхати.
Я чувака.
Я зараз візьму тачку. Почекай, Сергій, давай я візьму якусь велику тачку, там, де ми помістимось четверо. Сюди можна? О, так, сідай, Сергій, до мене.
Так, сідай, сідай. Чекай, я зі мною.
Давай сідай тоді назад, сідай тоді назад, там можна лягти. Собі поспиш.
Я маю зараз на роботу, я все, я побіг на роботу.
Чекай, я за тобою заїду. Чекай, ми поїдемо на тачці.
Почекай, окей, я вас буду зараз на мості, доходжу до моста.
Давай.
Чекай.
О, привіт, сідай.
Та йомаю, мене зараз зб'є машина, ви будете.
Їдемо зараз купимо собі, їдемо купимо чіпси, всяку каву, все таке.
Добра не. У мене в магазині, якщо що, тут в мене в магазині там майже нічого немає, я вам покажу.
Ну, коротше, зараз попробуємо щось купити, давайте. Так, паркуємось.
Так.
Ну,
Пацани, пішли в магаз.
дивіться, тут, я ж кажу, все закрито, зачинено.
Угу.
Ну як зачинено? Дуже мало предметів, тут кави, якщо що, нема.
А, ми тоді по дорозі купимо до нас каву і піцу, і ще два, і ще три французьких хот-дога.
Зразу зразу.
Тут дайте нам, будь ласка, 2 літра Кока-Коли і давайте енергетики теж там візьмемо. Давайте тоді ще чіпси, одну пачку. Все, скільки? 6 тисяч, беріть все, ходи. Ого, в те тут ціни все було 6 тисяч за Кока-Колу і чіпси.
Ну так бо ти там взяв все дуже дороге.
А, Всеволод оцей, Всеволод і не їде з нами, він оцей. Він мені тільки що сказав, що він сам приїде потім. Ну окей, давайте. <clears throat> Поїхали тоді.
Давай тоді їдемо.
Все. О, Сергій прийшов так швидко. Круто. Так. Привіт.
Привіт, так.
Так добре, що. <clears throat> Коротше.
Скажи, да, реально, це дуже добре, що нам, типа, ну не то, що дозволили, ну типа, сказали вже не йти на зміну, бо типа в них там щось не в нього там щось не виходить, коротше.
Угу. Ага. Ти бач, я поки тут шукаю, чи є тут якісь. А во, messages. Так, о, все, я дивлюся, чи є ще якісь, типа. Бачиш, я тобі прогортаю зараз все, що я знайшов, і подивися, немає такого закону. Бачиш, я гортаю, тобі немає ні жодного закону такого.
Ну так, але дивися, ти ж не весь ще прогортав.
Ну, я вже подивився ще 5%, мені так каже програма, мені ще 15. Надіюся, їх як можна швидше подивлюся, і все буде добре. І окажеться, що цього не було, і ми просто собі будемо, просто прийдемо і розбомбимо того. Скинемо на нього 250 тисяч тонн тротили на цього.
Ну та, напевно.
Так. Де мої чіпсики в рюкзаці? О, все, чіпсики. О, як круто. Будеш чіпси? Бери, я тобі даю.
Дякую, дякую.
Крутяк. Нарешті можна відпочити просто від дня. Ах.
Ладно, все, я вже з'їв.
Давай тоді. Поки будемо. Давай я поки, типу, включай телевізор, я поки подивлюсь комп'ютер, чи є закони знову. А ні, ні, ні.
Ну давай, бо то, блін, а то вже 12.
Я поки включу. Ну окей, давай.
Ладно, Влад, давай відкривай мені, я вже пішов, давай, все, попав до 12 ночі, давай, пока.
Добре. Давай, па-па.